Одні з найкращих телескопічних фідерів. Це фідера у нас ідуть від торгомарки Mifine. Вони є в довжині 360 і 390 см. Показую. Тест у них одинаковий, іде до 140 грамів. Тобто з таким тестом можна рибачити, навіть якщо у вас там якісь тяжкі умови. Дуже зручно те, що в складеному вигляді фідер всього-навсього 75 см. Тобто поміщається в будь-який чохол і навіть в рюкзак можна його засунути. Так, в комплекті буде дві вершинки з різним тестом. Класний захист, кілець. На подарунок взагалі варіант супер. Так, поставимо відразу вершинку якусь і розбираємо. До речі, як визначити по тесту, якщо вершинки не підписані? Беремо за кінчик і бачимо, що у нас жовта, вона з тестом меншим. Це якщо у вас вершинки не підписані, тому що є фідера там, де вершинки не підписують. Так, збираємо. Матеріал карбон. Класна якість, відгуки тільки позитивні. От така от у нас краса виходить. Рукоятка у нас іде корок, котушкотримач звичайний. Стрій у них буде середньошвидкий, дуже далеко вони швиряють оснастки, класні фідера за свою ціну. Телефон для замовлення в шапці профілю або пишіть в особисті повідомлення.